Вітаю! Осінь, час хризантем, айстр та гарячих наваристих супів. З вами Олена Бесідовська та канал «Готуємо для коханих». Отже, ви пам'ятаєте, що я збираю а, дуже гарні, старовинні, аутентичні рецепти наших мам і бабусь, свою скарбничку знань. І да, а, наш край багатонаціональний, душевний, дуже щедрий. І страви у нас такі ж душевні і різноманітні. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас суп, який називається шурпа. Да, багато буде овочів і дуже смачне м'ясо. Взагалі, рецептів заправних супів, супів дуже багато, як ви розумієте. І шурпа – це якраз один із таких супів. Чому заправний? Бо заправляється е, великим, кі-, великою кількістю овочей. Е, звідси і назва. Е, роблять, як правило, у нас е, цей суп із баранини. Але є люди, які не дуже полюбляють баранину, тому вже замінюють і на яловичину, і на свинину. Але це вже далеко не класика, якщо ви розумієте, про що я. Зачищаємо м'яско, нарізаємо великими шматочками. Поки я буду займатися м'ясом, ви лайкайте, підписуйтесь, тицяйте на дзвіночок, буде дуже-дуже смачно. До речі, м'ясні рецепти в нашому сімействі робив дуже гарно татусь. І це він мене навчив, що потрібно брати ножку від баранця і не дуже молодого, щоб був отой колоритний аромат. Це дуже-дуже гарно, якщо ви вмієте готувати баранину. Далі все просто, готуємо бульйон. Для чого ставимо кипятитися водичку. А від водички залежить багато, до речі, водичка должна бути чистенька, гарненька. Струмкова, якщо можете це зробити. Перчик різнокольоровий, цибулина і лаврушечка. Це наше бесарабське все для бульйону. Гарненьке м'ясо вкладаємо до холодної водички. Обов'язково кладіть всі кості, які у вас є, це для навару. Так, а тепер пішли гарнюсінькі кусочки. В бульйоні саме головне, це він повинен бути прозрачний, як сльоза. Це ви можете зробити, якщо доведете до кипіння. Вчу, це лайфхак. Потім злєте воду і поставите новеньку, і тоді вже не буде такого великого шуму. Але я роблю по-другому. Я доводю до кипіння і потім знімаю шум і чатую коло бульйону, не відходячи від нього годину, полтори або навіть дві, якщо м'ясце у нас не таке вже й молоде.
Знаєте, як моя мама казала, не вмієш збирати шум, заміж не візьмуть. Бо це саме головне – прозорий бульйон для шурпи. Закриваємо бульйон кришечкою, даємо йому готуватися на середньому вогні, а самі займаємося чим? Приготуванням овочів. Шурпа – це рецепт, який готується на свіжому повітрі, на багаті. Тому ми не будемо йти супереч і все зробимо величеньким і без вишукувань. Ось така крупна нарізка. До речі, якщо ви любите міленько, то смак від цього у шурпи не змінюється. І маю зауважити, дітки в перших стравах не дуже полюбляють перець, тому я рекомендую вам покласти його ціленький. Але якщо не покладете, то смак буде дуже гарний, але без перцю. Настав час закладати овочі. А поки я буду їх закладати, я розповім вам легенду про цей суп. Один хлопець зі сходу влюбився в гарну дівчину з Бессарабії. І щоб отримати розположення її батька, він на останні гроші накупив баранини і зібрав в нашім щедрім краю усі корінці і овочі, які тільки міг знайти. Приготовив це блюдо, і батько був настільки розчулений, що віддав свою доню за цього гарного парубка, який зможе прокормити його квіточку. Саме час підсолити і додати спеції. Я даю сольки небагато, бо м'ясо впитає всі соки і аромати наших корінців і буде дуже насиченим. І якщо нам не хватить солі, то ми її додамо в самому кінці. А ще у мене є секретні інгредієнти. Це наша бесарабська мерудія, гарна спеція. Це наш аутентичний секретик. Що це таке, спитаєте ви? А загугліть або у когось спитайте і напишіть мені в коментах, мені дуже приємно. А ще зараз сезон сушки солодкого болгарського перцю, який називається паприка. І я його теж додаю до моєї шурпи. Зараз я добавлю вогню, остаточно зніму пінку і поставлю томитися ще хвилин на тридцять-сорок до повного приготування всіх наших корінців і овочей.
Поки овочі варяться, я вам покажу рецепт простих і дуже смачних гріночок, які ми з вами зараз і будемо готувати. Готую із двох видів хліба. Житнього, нарізаючи його тоненькими скибочками. А також додаємо чорного хлібу, він дуже ароматний, і це мене дуже радує. Додайте пару крапельок олії і відправляйте в духовочку. Аромат хліба вам підкаже, коли його доставати. Мілко шинкуємо зелень для презентації, а також підготуємо часник для гріночок. Для цього ми його розтинаємо навпіл і щедро притрушуємо солькою. Гріночки тільки з духовки, дайте їм прохолонути, бо опечете руки. А далі саме основне – натираємо часничком і сіллю наші гріночки. Повірте, це дуже смакує. Гріночки готові, зелень теж. А зараз презентація. Ну що, час підняти кришечку. Давайте поглянемо, що у нас вийшло. Наша шурпа готова. І що я повинна сказати, що це просто казка. Подивіться на це чудо, подивіться на цю плівочку. Це іменно те, що я хотіла вам сьогодні продемонструвати. Долучайтеся до нашого столу. Подивіться на цю картопельку. Зараз я хочу ж вам дістати м'яско. Будь ласочка, добавляйте хлібчик на тарілочку. Можна так, а можна так. Як вам смачніше, це вже ваша справа. Добавте зеленюшки. І останній секретик. Після того, як шурпа готова, дайте їй настоятися півгодинки. Тоді її смак буде ще насиченим. Детальний рецепт в описі під відео. З вами була Олена Бесідовська. Смачного і до наступних зустрічей!